З вами, як завжди, зранку 3 хвилини здоров'я з Лілією Перцією. Всім привіт! Ну що, вже встигли поснідати? Якщо ні, то протримайтесь сьогодні до 12 години. Чому? Зараз розкажу. Один мій приятель шукав рецепт, як постійно залишатися у формі. Його задовбало набирати і скидати вагу щокварталу. Одного разу він повернувся з поїздки Індією цілком щасливим. Я знайшов універсальну формулу. Один учитель сказав мені: їж, що захочеш, але клади у тарілку на третину менше за ту порцію, що з'їдав раніше. І з того часу цей мій приятель у чудовій формі. А що, так можна було? Запитаєте ви. Так, можна. Але цей шлях не пов'язаний з їжею. Він пов'язаний із стилем життя. Мало хто знає, що слово «дієта» народилося в стародавній Греції. Воно означало зарплату урядовця. Тому доводилося її висиджувати на явно нудній роботі. До того ж вона була маленька, тобто зарплата. Тому сучасне слово «дієта» вводить в оману. Правильно говорити не певний режим харчування, як нас навчають словники, а обмеження. За 200 тисяч років існування наше тіло завжди жило в обмеженнях. У нас не було доступу до цукру та білка. Ба більше, всі 200 тисяч років обмеження були зовнішніми. Від нас не залежали. А тепер ми повинні обмежувати себе самі. А це дуже складно, бо ми живемо у стресі. А стрес ефективно вимикає системи контролю. І ми знаходимо себе посеред ночі біля холодильника. Науковий експеримент, який тривав 20 років, 20 років, показав, що мавпи, які отримували порції їжі на 30% менше, ніж контрольна група, підійшли до своєї глибокої старості з кількістю сірої речовини в голові на 50% більше. У них було на 25% менше новоутворень та на 50% менше серцево-судинних захворювань. Коли я прочитав цю новину, мені стала зрозуміла універсальна порада, яку дав моєму приятелю індійський гуру. Накладаючи на тарелку на третину менше їжі, ми зношуємо менше наш організм. Ми бережемо підшлункову, ми більш рухаємося, ми менше витрачаємо часу на їжу. Ми, зрештою, більше живемо. І ось практична порада цього епізоду. Накладайте у тарілку на третину менше їжі. Краще смакувати нові страви все життя, залишаючись у здоровому та стрункому тілі, ніж наштовхати в себе до 40 років усе, що побачили очі, а потім років 20 розбиратися зі здоров'ям. Побачимося завтра. Хай щастить!